Зараз будемо міняти відходи на доходи. Хто так ще робить по такій техніці? Це ще давно десь, в якому, мабуть, в двадцять третьому побачила цю техніку в Тіктоці. І за весь час я робила один раз всього-навсього. Так що зараз покажу, як міняти відходи на доходи. Беремо пакет зі сміттям, говоримо, міняю відходи на доходи в легкості і викидаємо. Можна навіть тричі це сказати. А я стою на зупинці, зараз буду їхати в Маркетопт на Вавилова. Тижнів два назад купувала там капусту квасить. Вийшла дуже смачна. А та, що перед цим в А Т В купувала, поквасила і викинула. Смак був, ну, дуже жахливий. Дуже такий специфічний, чи ядами, ну, не знаю. Ну, їсти було неможливо. От такі справи. Так що, коли ви кидаєте сміття, кажіть, міняю відходи на доходи з легкістю. Обов'язково треба говорити з легкістю, щоб вам за це нічого не було. <clears throat> Можна тричі, як з дому виходите і проговорюєте. Обов'язково додавайте з легкістю. І все буде добре. На дворі ще й дощ розпочався. Поки що нічого не їдемо. Так що, якщо не забуватиму, буду користуватися цією технікою, тому що я завжди забуваю. Щось їде, щось, щось їде. Ага, дванадцятий. Значить, поїдемо зараз тролейбусом, бо більше поки нічого немає.
Шановні пасажири, при виході з тролейбусу не залишайте свої речі.
Я буду.